Все літо в ось таких плетених кашпо в мене квітла петунія, і зараз деяка петунія ще квітне, ту, що я пізніше садила, а сама раніша петунія вже все, вона тут втратила вигляд, як би я її не формувала, як би я її не обробляла, не той вже ефект, і хочеться, звісно ж, її чимось замінити, і чудовий варіант – це хризантема. Хризантема – це королева осені, безперечно. І я маю ось такий прекрасний кущ. Викопала вона, росла в мене в полі в відкритому ґрунті. Подивіться, яка краса. Дуже багато вона вже має відводків на наступний рік. Ось це, можна так сказати, ваш майбутній саджанець весною буде. І нічого, як то кажуть, складного. Підготовлена ґрунтосуміш. Я сюди ще додала, в мене є біоукорінювач такий, він в порошечку, розмішала з ґрунтом. Хризантему ми переміщаємо сюди акуратно, підгрібаємо ґрунтом. Якщо мало, додаємо ґрунту. Ось тако. І потім я добре ще пролью водичкою і маємо ось такий шикарний букет в кошику.